Добрий день.
Вадим Петрович.
п'ятнадцяте нуль друге сімнадцяте.
Вам що не доходить, що тут режимний об'єкт, зйом- зйомка заборонена, що не доходить чи що?
сімнадцяте. Прийшов на особистий прийом до начальника поліції. Подав про це письмову заяву.
Попало.
Начальник міліції. Можна попасти до начальника міліції на особистий прийом?
Вадим Петрович, ну вчора ж вам казав, що це режимний об'єкт, тут зйомка заборонена.
Що? Який режимний об'єкт?
Які?
Обыкновенный.
Обикновенний.
Який режимний об'єкт?
Режимний об'єкт.
Ви ж не смішіть людей, люди добрі.
Вадим Петрович, давай не будемо. Давайте не будемо ссоритися.
Я прийшов для захисту своїх законних прав та інтересів.
Режимний об'єкт.
До вас.
Ну, що ви тут захищаєте?
Який режимний об'єкт? Прийшов до вас для захисту
Ну,
Ну так не знімайте.
своїх законних інтересів.
вам надали все, що ви хотіли. Заяву вашу прийняли.
Що мені надали?
Що ви хочете?
Мені потрібно припинити кримінальне правопорушення, затримати осіб.
Яке? На...
Безліч, вісім кримінальних проваджень.
Ну, з- тут зйомка заборонена.
Не заборонено. Якщо заборонено,
Заборонена.
Так вона у нас
об'ясніть мені, будь ласка, в
Заборонена.
режим.
межах чинного законодавства.
Закон про відеозйомку є. Почитайте. Ви любите читати закон.
Який це закон? А ну, яка стаття закону?
Почитайте.
Надайте мені, будь ласка, як можете.
Почитайте.
Це ж є синя батарея.
Вам вчора надали.
Що?
Вчора надали витяг з закону.
Можна ще раз? Не надали мені його.
Ні, вчора вам надали витяг з закону.
Не надали. Я просив, щоб надали під розписку. Не надали.
Тут заборонено відеозйомка.
Ні, не заборонено тут
Все.
Заборонено.
відеозйомка. Ні.
Заборонено.
Да.
Тут за відео... А чому там ведеться, а тут не ведеться?
Де?
Ось там воно.
Ну це для нас відеозйомка.
А ви що?
Для нас, да, для нас, для нас відеозйомка.
Ви, ну, а що ви? Що ви для вас? Ну, я... А для нас ні?
Да, для нас. От друг, от друг ви заборонений предмет принесете.
Що?
В сумці своїй чи в карманах, откуда ми знаємо.
Ну,
Вадим Петрович, припиніть зйомку.
да і що?
Це для нас зйомка, да.
Для вас, типа, більше прав, чим для нас, чи що?
Зйомка для нас, да. Причому тут прав не більше.
Ну, а при...
Ми встановили своє, ми встановили в своєму адмін один.
ну це якраз то при тому. А я прийшов теж зі своїм, так?
Що со своїм? Нельзя заборонено тут знімати.
Портативний засіб. Ну, да ви що говорите, в суді можна, вас нельзя, ви очень секретні.
Заборонено тут знімати. Да, ми очень секретні, да.
Смотри.
У нас тут і зброя зберігається, у нас тут багато чого зберігається.
Угу. Вора зберігається в окремій кімнаті, я до зброї не лізу, її не фільмую.
В окремих кімнатах, да, да. Откуда ви не фільмуєте? Ви знімаєте чергову частину.
Я веду, я веду відеофіксацію для упередження і попередження незаконних дій працівників Іванківського відділення поліції.
Яких? А що ми з вами якісь незаконні дії ми проти вас робимо?
Так, начальник поліції Чингузов в зговорі з групою осіб заволодів майном Яковенко, місцевого жителя.
Які? Ну, ну, а при чому тут відеозйомка? До Чингузова, які, які заволодів майном.
А при чому тут я в меж... а, а відеозйомка при тому, що кожен має право в межах чинного законодавства захищати свої права.
У нас воно відеозйомка спостерігається.
Ну то у вас, а це в мене.
Ну, у нас, ми вам дамо, якщо щось проти вас не надо.
Не надо мені від вас нічого, не надо, люди добрі.
Виключи телефона і бичка свого забери там, де ви кинули.
Бичка, смотрите, вот бичка, видишь?
Да, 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 да.
Где бичка, видишь?
А там камера куди веде?
Француз научил Жан-Жак меня его бросать в карман, что не сри там, где живешь.
Да. Це хорошо. Хорошо.
Вот бичка, ну, французу привет.
Як можна попасти до начальника Іванківського В П на особистий прийом? Сьогодні є прийомний день до одинадцятої години. Підскажете?
Запиши, записуйтесь, попадете.
Я запидав заяву письмову. І вчора подавав, і сьогодні, і тиждень назад, і два тижні подавав.
Набери, пожалуйста.
Начальника нема, він від'їхав.
А коли буде?
Питання.
Він не доповідав мені.
А можна дізнатися, що це дитячий сад уже? Третій тиждень хожу сюди.
Ну ви ж вчора були, ваш начальник приймав?
Не приймав.
Ну як це не приймав?
Отак це не приймав. Не приймає.
Вам сказали, що начальника нема на місці.
Що? Хорошо, хто замість начальника?
В смысле, хто замість начальника?
До кого можна тут звернутися для захисту своїх законних прав та інтересів?